Немає навіть натяку на припинення боїв в Сумському прикордонні. По лінії Степне Новокостянтинівка, де півмісяця назад підери провели наступ, потім козаки їх відігнали, а тепер іпотечники сидять в глухій обороні, а ЗСУ ним успішно закривають кредитні історії. Та вчора ще й контратакували в районі Новокостянтинівки, що ворога з двох позицій вибили. Завдяки нашим дронам козаки не дали навіть підійти зі сходу до Кіндратівки декільком групам окупантів, які прикривалися лісопосадкою. Ще ЗСУ мали просування північно-східніше Кіндратівки на фото. Тривали вчора ближні бої на північ Андріївки, де козаки здійснили дві контратаки. Вчора ЗСУ намагалися тиснути на Олексіївку з усіх сторін та навіть провели одну контратаку на півночі села. Заробітчани ще чинять серйозний опір. ЗСУ ще не нав'язували бої в районі Варачини. Підари тут перейшли в оборону та відбивалися. В Садки ЗСУ перекинули інтернаціоналістів з Колумбії. В Юнаківці терористи б'ють авіацію, артою та БПЛА. Роблять всі спроби просунутися по центру села на південь, а ЗСУ тиснуть по флангам, щоб збити темп наступу. На Сумщину ЗСУ підтягнули ще підрозділи БПЛА «Рарог», іпотечникам стане ще гірше. Дивні речі відбуваються в путінській буферній зоні в Курській області, де цивільним в'їзд заборонено, а пропагандисти скиглять, що від наших ударів дронів страждають мирні мешканці, але всі чомусь молоді роками та призовного віку. Що вони собі думають? Більше новин та відео від сьогодні на публічному телеграм-каналі Округ 171 news. Доєднуйтеся самі в пошуку Телеграм. Стрім сьогодні о 21:00 для рідних зниклих безвісті та військових з нашого напрямку. До зустрічі!
Зупинюся, це моє життя, новини з фронту тримай, країна моя. Ми команда, ми родина, дух єдиний в нас.